Дуже важлива сьогодні стратегічна сесія. У нас сьогодні модно казати про стратегію. Хоча ми живемо в такий час, коли не знаємо, що буде завтра. Але ми сьогодні впевнені в нашому майбутньому, ми сьогодні впевнені в тому, що у нас є завтра, у нас є майбутнє. Тому плануємо, що як робити, як рухатись далі по всім напрямкам. Но основне, що хочу сказати, що наше майбутнє – це наші діти. І яку увагу сьогодні ми будемо приділяти нашим дітям, яку сьогодні освіту вони отримують, які знання вони отримують сьогодні за вашою допомогою, за допомогою вчителів, за допомогою всіх педагогів, всіх, хто сьогодні працює в галузі освіти, таке у нас буде і майбутнє. В завершення хочу подякувати вам.